Знаєте, що я зрозуміла за роки роботи психологом? Що майже кожна дівчина, жінка приходить до психолога впевнитись, що вона нормальна. В її голові звучить одне й те ж: зі мною щось не так. Я якась не така. Коли прошу пояснити, чому вони вирішили так, то зазвичай дівчата відповідають: я так емоційно реагую на всіх, особливо на свого чоловіка. Я дуже довго думаю, важко приймаю рішення, і взагалі я не знаю, чого хочу. Я, як психолог, починаю досліджувати ситуації з їх життя, і виявляється, що вона емоційно реагує на чоловіка, який може по 3 дні не приходити додому, і кричить, що ні одна баба мене контролювати не буде. Довго думає, коли чоловік просто оре, що вона тупа і без нього ні на що не здатна. Важко приймає рішення, бо всі рідні в один голос стверджують, що всі її рішення повне лайно. Краще слухати дорослих. А не знає, чого хоче, бо в дитинстві їй говорили засунути своє я подалі. І взагалі я последня буква в алфавіті. То я відповідаю таким дівчатам і відповім вам, якщо ви стикалися з такими ситуаціями. У вас нормальна реакція на такого роду травматичні події. Нормально злитись, коли ваші кордони порушуються, над вами буквально знущаються. Нормально не знати, чого ви хочете, коли ваші потреби знецінювали все життя. І попри все, ви все одно знайшли в собі сміливість, віру та надію, що все ж таки з вами все добре. І ви маєте право жити своє життя, бути з тими, хто вас поважає. Тож, дівчата, якщо ваше дитинство було важким і зараз в житті повний треш, знайте, інше життя існує, інші люди та зовсім інше сприйняття себе у цьому світі існує. І ви гідні тільки самого найкращого. Просто так.